Воскресіння Ісуса. Коли ви читаєте Біблію, то побачите, що в Старому Завіті є багато віршів, в яких згадується про Ісуса, Месію, який одного разу прийде на землю. Багато старозавітніх віршів або пророцтв були написано приблизно за 700 років до народження Ісуса. І всі ці пророцтва справдилися. Ісус народився у Віфлеємі. Ісус в'їхав у Єрусалим верхи на ослі. Ісус був розіп'ятий, і через 3 дні Ісус воскрес із мертвих. Усе, що було написано про нього за сотні років до того, як Христос прийшов на землю, сталося саме так, як сказано в Біблії. Усі ці вірші доводять, що Ісус справді був Сином Божим. Але багато хто з друзів Ісуса Христа не пам'ятав, що всі ці вірші з Писань говорили про Ісуса. Одна жінка на ім'я Марія Магдалина була одержима багатьма нечистими духами. Ісус Христос вигнав з неї нечистих духів, і вона була вдячна Ісусу та його учням за свободу, яку вона тепер мала. Після того, як Ісуса Христа розіп'яли та поховали, Марія через 3 дні після його смерті пішла до печери, де був похований Ісус, щоб вшанувати його, адже Він так багато зробив для неї. Прийшовши туди, вона з подивом виявила, що камінь відвалений, а Ісуса більше немає в гробниці. Жінка подумала, що хтось забрав тіло Ісуса, і вона була настільки засмученою, що заплакала. Поки Марія стояла і плакала, вона побачила двох чоловіків, оточених яскравим світлом. Марія була така спантеличена, що навіть не зрозуміла, що це ангели. Вони запитали її, чому вона плаче. І Марія сказала їм, що хтось забрав тіло Ісуса, і вона не знає, куди віднесли його. Раптом Марія здригнулася, коли почула голос позаду себе. Вона обернулася, це був Ісус. Але вона не впізнала його. Марія подумала, що це була людина, яка доглядала за кладовищем. Ісус запитав її, чому ти плачеш? Вона сказала Ісусу, думаючи, що він був садівником. Якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав. Ісус звернувся до неї: Маріє! І вона одразу впізнала, що це був Ісус, Месія, і сказала: Учителю. Марія була така схвильована, що побігла і розповіла учням про те, що бачила і що говорила з Ісусом. Вона сказала Симону Петру та Іванові: Господа там немає, я знайшла камінь відваленим. Петро та Іван побігли до гробниці і самі все побачили, а потім повернулися до міста, щоб розповісти іншим, що Ісус повернувся до життя.
Коли решта учнів почули, що Ісуса більше немає в гробниці, вони замкнулися в кімнаті, бо боялися, що люди скажуть, що це вони викрали тіло Христа. Усі вони дивувалися, куди подівся Ісус. Потім Він з'явився їм у кімнаті, і тепер учні точно знали, що Ісус Христос повернувся до життя. По всьому Єрусалимі говорили про те, що тіло Ісуса зникло з гробниці. Деякі люди казали, що Він воскрес, як і обіцяв, а інші казали, що його тіло було вкрадено, щоб люди думали, що Він повернувся до життя. Усі були здивовані. У книзі «Буття», 3 розділі 15 вірші говориться про обітницю. У цій обітниці сказано, що одного разу Ісус Христос переможе план диявола. Сатана не хотів, щоб Ісус повернувся до життя. Коли Христос був розіп'ятий і помер, диявол подумав, що він виграв свою битву з Богом і що Ісус тепер мертвий. Але коли Господь воскресив Ісуса Христа з мертвих, це стало підтвердженням того, що Бог має остаточну владу над сатаною.